Франція, багети, Париж і розчлененка в горах. Оце я прочитав. Жан-Крістоф Гранже, «Багряні ріки», «Клуб сучеських дітей». Книга, яку подарувала мені моя любима підписниця. Почнемо з дизайну. Дизайн говно. Дивіться, якийсь <laughs> мужик нюхає пах. Але дизайн говно, зате книжка класна. Танцює, танцює, танцюй, танцюй, танцюй. Головний герой на ім'я П'єр Нєман, по-нашому Петя Новенький. Він чи детектив, чи комісар. Ну, коротше, він не последня шишка серед ментовки в Парижі. І він не звичайний герой звичайного детектива, як в цього Саймона Бекета, там, де «Мою жінку й дитину розчавив контейнер. Всі жінки мною маніпулюють. Я лох». А це просто психічний ненормальний мужик П'єр Нєман. Шкаф два метра, сідий, но він не скуф, в окулярах, красивий. А, дивіться, ось сьо, дивіться. І він не звичайний детектив, мент, мусор. Він містер Олімпія з садистськими намашками. І якраз на початку книзі він розтовк морду якомусь вболівальнику на футболі, і той, ну, той вмер, і його відправили. Та іди шукай трупи в горах Франції десь біля Парижа. Бо в цих горах відбулося вбивство університетського бібліотекаря, і наш головний герой туди виїжджає. Тут два головних героя, другий це якийсь Махмуд Рахмет, я забув, як його звати. Він якийсь палестинець, сирота, який жив в Парижі, ріс в Парижі, був бандюком, потім став ментом. І в нього зовнішність просто Боба Марлі, растаман в берцах, в отій шапочці чудній, те, що ходить по Алушті і просить сфоткатися. Але він не бере в рот. Нічого не бере в рот. Сюжет має такі дві спочатку відгалуджені детективні історії, які потім зливаються в одну, і наші головні герої об'єднуються і починають всіх трахать. В принципі, з приводу того, хто є головним злодієм в цій книзі, можна здогадатися вже на середині книзі. Це, ну, я здогадався, і це потрібно мати величезний I Q, як у мене дев'яносто три I Q. І ти вже здогадуєшся більш-менш, хто є лиходієм. Але байдуже на те, що ви здогадаєтеся, тут весь прикол в тому, а, а навіщо вони це все робили? Ну, що за багряні ріки, навіщо злодії це все робили? А чи це точно злодії? Оце вже таке питання. Якась намахана мамашка в селі, в неї якийсь син сліпий, незрячий, який не виходить із хати. Якби в нього був комп, це було зрозуміло. А так він втикав в стелю, в темряві. Оце вбивство цього університетського бібліотекаря Інсела, в якого дружина соска. Як це все пов'язано? Важко здогадатись. І ось якраз я читаю Саймона Бекета четверту книжку, яке говно. І оце на контрасті тут головний герой просто мачомен, альфа-самець приїжджає, ти роби те, ти роби те, ти говно чисти, ти сідай в вертольот, не те, що в Саймоні Бекеті. Мямля. А оце годно. Ще виявляється, про цього Петра Новенького є фільм, один фільм, другий фільм, ще серіал. Бляха, я забув, що мені треба подивитися, так що буду дивитися. Оце він плаче. Ні, це не він. Мужики не плачуть. А головний герой цієї книжки мужик з яйцями.